Добрий день, друзі, підписники мого каналу. Вас вітає канал Ремонт Профі. Е, сьогодні будемо замінювати глушитель на ланосі. Глушак. Коти будуть нам допомагати. Тільки ми його трішечки будемо міняти нетрадиційним способом. Там глушак стояв дешевий, і ось треба буде приварити ось цю плямбу. Зараз залізу, покажу. Вмикаємо переноску, поки є світло. Розпакуємо полуавтомат. А тут, друзі, хватає барахла. Так, добралися. Убрали трішечки хлам, колеса. Е, тут підварювали, але йому не допомогло. Е, зараз ми відрізаємо ось отут. А може і відрізаємо. Щось тут взагалі з цього, з цієї труби взагалі нема що брати. Вона геть згнила. Е, наверно, відріжемо зараз отак, відріжемо. Подивимося. Ось тут у нас должен стояти, стояти оця плямба. Зараз ми відріжемо, відріжемо подлінше, отак відріжемо. Головне, бок не, прорі... не пропиляти, як різати. А так все буде добре. Ну що, беремо болгарку і за роботу відчіпляємо там з резинок його там і там. І викидаємо цей кусок мусора на... в мусор. Тут навіть нема що здавати в металолом. Так, друзі, відпиляв я цей кусок глушителя. Тут ще якась фірма була написана, як бачимо. Як ви, як ви думаєте, може його взяти та заварити цю дірку? У мене сюди майже рука і там води, дивіться скільки. Ну, я думаю, таке відео заслуговує лайка. О, там видно перегородки. Ну, ну ладно, поїхали далі. На це цепляємо новий глушитель. Ось так получився цей відпил. Ось отак ми його зараз приложимо, прикрутимо, потім опустимо вниз і приваримо по кругу сваркою. Так, друзі. Ось поставили сюди отак резинки. Ну, ви зрозуміли, зараз ми його туди накидаємо. І ззаді так само. Спочатку одягаємо на одну сторону, і, а потім на другу сторону. Зараз спробую. Ну, в мене одною рукою не, не вийде це показати. А може, а може й вийде. Ось одягаємо одну сторону. Глушитель у нас польський.
тисячу шістсот гривень стоїть, як бачимо. Так що і ось бачимо, ось отак другу резинку одягаємо. І все. У нас він вже на місці стоїть. І ось цю резинку теж одягаємо. Ну, ми її будемо ще знімати. Ми її просто накинемо. І ось тут у нас виходить отак по трубі. Зараз ми цю плямбу сюди наживлюємо на два болти. І все. І у нас виходить глушитель на місці. Нам його назад, в принципі, не треба. Прихвачуємо потім отут, прихвачуємо. І все. І у нас все стає. Так що покажу вже результат, як уже приварю. Ось так, зараз ми його прикрутимо, через прокладку підложимо, скрутимо болтами і направимо і приваримо. Тільки треба виміряти, може тут трішечки плоскость підрізати. Все, працюємо далі. Ох, і неудобно варить же ж було. Якщо був би брательник би, помог би придержати. Так же ж пішов захищати нашу родину от матюком кацапов. Кацапи, якого хрена ви приперлися на нашу землю? Вас дивиться двадцять дев'ять відсотків моїх відосів, українців тридцять п'ять відсотків. Скажіть, напишіть у коментарях, якого хера ви сюди приперлися ще й дивитеся мій контент український? Пошли отсюда ва... за русским кораблем. Так, продолжаем. Сейчас э, смазуем болтики вот таким мастилом мідне. Тут даже написано, зроблено в Україні десь. А, наверное, поцарапався балончик. Так що смазуємо болти, ставимо прокладочку нову, сюди її так запихаємо і закручуємо. Можемо прокладочку теж обшикати медною смазкою. Так, ось такий вигляд має наша прокладка. Ляпуха, звісно, ця китайська, так собі. Крива, коса, горбата, ну нічого, вона. Глушитель став добре, польський. Резинки всі поодівали. І осталося переклю... перекрутити наконечник, якщо вийде. Е, зараз попробуємо запустити двигун, послухаємо, як працює. Друзі, встановив Ось такий невеличкий тюнінг цього глушителя. Я ось таку маленький отвір, не знаю, це по бажанню, це щоб е, стікав конденсат. В ланосах дуже в заводському глушителі, це польський глушак, а в заводському зроблений отут отвір в цьому місці. От в задній часті глушака зроблений отвір. Ну, я вирішив е, прим- примірно отвір десь троєчку зробити. Ну, це він такий каже, це великий. Ось сверло таке, геть маленьке сверло. Десь троєчка отвір. Для того, щоб витікав конденсат. Я думаю, що отакий отвір не зашкодить даному глушителю. І тільки його продлить срок експлуатації. Ну, по бажанню, друзі. І так. Е, масло в двигуні поміняли, фільтра всі замінили. Бензиновий замінили, тут замінили. Е, фільтр новий. Он стоїть. Фільтр МАН поставили, дорогий. Масло залили Хадо українського бренду. Трішечки вище уровня. Тому що десь на дві спічки вище уровня, тому що е, вище воно фільтр не наповнений, масло все стекло. Ось наш глушак валяється. Ну що, пробуємо запускати двигун. Як зараз запрацює. О, ще й тут треба провод запаяти. Ну, світла немає. Через годину буде. Ну, нічого. Нічого, зачекаємо. Головне, що без русні. Так, фільтр міняли, це треба піднімати так дворники, тому що там не можемо цей. Включаємо запалення, закачується бензин. Все, запускаємо двигун. Машина повністю на бензину. Та завелась як нова. Та, наш глушачок, воно. Подивіться, даже, даже дим не пускає. Ні, не січе ніде. Все, друзі. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося. А русня, якщо дивиться, ми навіть працюємо, коли немає світла. Так що, друзі, ставимо лайк, підписуємося. Ми не здаємося, тільки вперед. Русня хай здохне.